Я хочу, щоб ви уявили собі рану, яка з часом не загоюється, а вона навпаки стає дедалі болючішою, глибшою, нестерпнішою. Ви йдете до лікаря. Лікар промиває, зашиває, дає необхідні ліки. Але чи правда, що це саме лікар зцілює вас? Чи, можливо, ваш організм сам запускає процес загоєння? Лікар лише створює сприятливі умови, щоб тіло ваше могло відновитися. Психолог працює так само. Він допомагає дістати вашу душевну рану, помити її словами, підтримкою і створює безпечний простір, у якому біль поступово відступає. Не бійтеся звертатися до фахівця, коли вам важко. Це не слабкість, це мудрість, бо всередині вас є всі ресурси для зцілення. Просто іноді потрібен той, хто тримає лампу, поки ви проходите скрізь темряву. І я хочу, щоб ви уявили собі свою рану і дозволили її зцілити разом зі мною.